Дорогие друзья, слово для поздравления предоставляется мэру города Теплодар Жовниру Михаилу Васильевичу.
Шановні теплодарці, від щирого серця хочу поздоровити вас з наступаючим 2016 Новим роком і Різдвом Христовим. Ви знаєте, завжди, завжди кінець року згадується рік, який минає. Напевно, він для нашої держави, для нашого Теплодару і, напевно, кожного з нас був не найкращий. Війна на Сході, спадок економіки. Але завжди під Новий рік ми всі загадуємо бажання. І надіємося, що 16-й рік для нас буде кращий. Які, знаєте, в 15-му році непідйомні комунальні послуги. Ціни, які нікому ніколи не снились. Але ми загадали бажання в 16-му році. Капітальний ремонт водопроводу внутріквартального. Капітальний ремонт одного і другого дитячого садочка. Капітальний ремонт від ВНС-1 до ВНС-2 водопроводу. Капітальний ремонт КНС-2. І, звичайно, очисні споруди. Я надіюсь, що це, що ми задумали на 16 рік, воно збудеться. А вам хочу побажати міцного здоров'я, добробуту вам і вашим сім'ям. І давайте повіримо в себе. Знаєте, от я сьогодні дзвонив по різних містах, приблизно як наш Теплодар, який бюджет міста. У нас бюджет більше, ніж в минулому році, на дуже мало, десь на 3 мільйони. Він складає 18 мільйонів 500 тисяч. В Біляївці бюджет 56 мільйонів. А в Южному, я подзвонив, він каже, я зараз не знаю, але 2 роки назад був 200 мільйонів. Ви знаєте, в нас є до кого рівнятися. І я вірю, що прийде час і нам будуть дзвонити, який у вас бюджет? О, треба вас доганяти. Я вірю в себе, я вірю в вас, вірю в наш Теплодар. З Новим роком і Різдвом Христовим!